Йоу-йоу-йоу, народ. У нас тут е, псевдогігант Меломан. І, і, головне, у всій цій історії те, що він знаходиться в селі кровососів, і з цієї точки постійно буде спавнитися один кро... е, псевдогігант.
Сталкере, тут десь мутант лазить. Він, походу, меломан, курва його мать. Я тільки сів на гітарі пограти, а він вискочив. Ледь утік від нього. Зі страху от аж куди заліз. Допоможи завалити гниду. У боргу не лишусь.
А що за мутант?
То я так швидко тікав, що й не розгледів. Але він величезний падлюка. Сам я його точно не завалю.
Ну добре. А куди він дівся?
Чекай. Зараз я її приманю. Фух, дякую, сталкере. От, як обіцяв. Сподіваюся, знайдеш щось корисне.
Ну, це був напряг, якщо чесно. Я думав, я щас відлечу. Колись було легендарне місце. Тут було дуже багато кровососів. І вони тут постійно спавнилися. Але тепер це тінь булої слави. Залишився один тільки псевдогігант. І цей сталкер з гітарою, який скинув мені схрон Вадима Петарди. Ну, ми, в принципі, цього сталкера так і звати. Ми, вважай, отримали його схрон. Заберемо схрон та й почимчикуємо назад. Ну, взагалі, треба просто відійти від цієї точки трошки назад. Нормально, нормально. Ну, в принципі, все. Треба відійти тепер з цієї локації, збігати буквально кудись в іншу, і він знову заспавниться. На цьому я, напевно, і закінчу відео. Коментуйте і поширюйте. Дякую за увагу, народ.